Я хочу зізнатись, я інфоциган, і весь цей проект під назвою Wise розвивався тільки з однією ціллю – продати вам курси по трейдингу, щоб я заробив десятки тисяч доларів. Чи так це? Дізнаєтесь після того, як будете знати.
Хто насправді такі інфоцигани, чому вони є геніями свого часу та як вони захопили світ? Інфоцигани. З чим асоціюється це слово? Скоріш за всього, з жорсткими типами на дорогих автівках, які намагаються вам продати успішний успіх у будь-якій сфері, починаючи від банальної крипти або бізнесу та закінчуючи коучингом у житті. Але це тільки поверхня, бо по факту інфоциганом може бути хто завгодно, і навіть ти. Але давай про це по порядку. Хто такі інфоцигани? Зазвичай в народі інфоциганом називають людину, яка продає сумнівну інформацію під соусом не в рот їбаться яких інсайдів або наймудрішу інформацію в світі. Наглядним прикладом в українському просторі був Гордон із тими ж пірамідками у 2000-х роках. Взагалі сама схема продажу була просто до жаху проста. Він просто підлаштувався під ті реалії, коли люди заряджали воду перед телевізорами і вірили, що це їм допоможе, бо були такі часи. І Гордон це розумів і зробив просто нереальні гроші на цьому. Але це було тоді. Але ж зараз люди вже не заряджають воду перед екранами і не сподіваються на чарівні пірамідки. Вони знайшли нову релігію – криптовалюта.
Тому інфоцигани зняли з себе піджачки та пересіли на орендовані суперкари для того, щоб продавати курси по трейдингу. Або понастворювали приваток, де немає жодної інсайдерської інфи або чогось у цьому дусі. Але цим зазвичай займаються рибьошки, бо у цій сфері існують реально здорові дядьки.
До прикладу, президенти країн, у частності США. Так, я кажу про Дональда Трампа. Він класичний інфоциган, який продавав усе, починаючи від бестселерів, закінчуючи створенням монети. І про останнє давайте детальніше, бо це дійсно крутий приклад, щоб показати, як засадити людей на гачок. Як вони це зробили?
Усе почалося 17 січня цього року. Трамп запустив власний мемкоін, який за декілька годин сягнув капіталізації у 5 мільярдів доларів. І вже за декілька днів дав понад 1700 іксів з моменту з'явлення на дексбіржах.
І звучить воно, непогано, але є одне но. Команда Трампа, можливо, і сам Трамп, з самого початку розраховували на створення невеликого регпулу. Це коли монета дуже і дуже сильно падає. Бо на самому початку Трамп продав власних монет на 500 мільйонів доларів. Після чого ще декілька разів повторював процедуру. Якщо скласти всі його продажі, стає зрозуміло, що приблизно на цьому він заробив 600 мільйонів доларів. Але як він зробив так, щоб люди купували його монети? Ну дивіться, в першу чергу треба розуміти, що це людина, яка, Могла продавати своє ім'я, зараз не впевнений, але все одно це людина, яка могла продавати своє ім'я. Що він якраз таки тут і зробив. У момент створення він активно просував власну монету у своїх соцмережах, і люди спокійно в це вірили, бо не можеш президент США не їбати мільйони людей, правильно? Отже, для того, щоб засадити людей на гачок у промислових масштабах, тобі знадобиться переконати людей у своєму продукті. Це можна зробити різними методами, купуючи банальних інфлів, які будуть продвигати твій продукт, або все тими ж дешевими понтами по типу орендованих машин, квартир і фейкових грошей, звісно. І все, робиш вигляд, що ти створив продукт, який зробить з людину першого трильйонера в світі, і все, твій курс будуть скуповувати пачками, і ти будеш гребти лопатою бабки. Скільки, спитаєш ти? Тут же цифри різні, і все залежить від твоїх інвестицій. Якщо ти орендував ламбу, наробив однотипних відосів, то навряд чи ти заробиш багато, до 10 тисяч доларів. Але якщо ти зміг трішки насуетити грошей на купівлю тих же інфлів, створення воронок через соцмережі, то в принципі заробити 100 і більше тисяч доларів ти точно зможеш. Але якщо ти не в рот їбатись який дядько, у якого просто безмежні бюджети, то і в принципі варіанти розкруту тут також безмежні. Ти можеш робити як і курси з безмежними бюджетами на інфлів, ферм-аккаунтів і тому подібне, так і створення мемкоїнів, як з тим же Трампом. Тут усе ж таки залежить все від твоєї фантазії. І заробити на цьому ти зможеш стільки, скільки навряд чи витратиш до кінця життя. Але не забувай, де ти і у кого ті гроші забрав. Але хочу сказати одразу, якщо ви бачите людину, яка продає якісь курси, це не значить, що він інфоциган. Можливо, це курси, які дійсно несуть якусь користь і, можливо, змінюють чиїсь життя. І тому це, ну, круто, це не є інфоциганством. Але, на жаль, таких знайти, ну, дуже важко, із-за того, що їх не те, що багато, а, ну, якихось дійсно гамно інфоциганів просто до жопи, просто куди не плюнь, інфоциган, блядь, продає курси по трейдингу. Тому, якщо ти хочеш купити якийсь курс, тут треба постаратись та пошукати. Але повернемось до питання з самого початку відео. Чи інфоциган я? Так, і посилання на свій безкоштовний курс, який змінить твоє життя, я залишу в описі під цим відео. Переходь. І тому, як завжди, сподіваюся, відео було корисним та цікавим для вас. З тобою був Wise, найголовніший інфоциган серед усіх інфоциганів. Дякую за перегляд. Пока.